Це вже в Нью-Йорку um, Ростислава Ярослав. А це у Римі мама Ростислава поїхала відвідати Любомира, як він тоді робив докторат.
Багато нашого народу, починаючи від кінця дев'ятнадцятого століття, було поза Україною також. Канада, Північна Америка, Бразилія, Аргентина. В Австралії ми були вже аж по війні прийшли. До Західня Європа, Англія, трохи було Німеччині, було трохи народу, у Франції був наш нарід. Е, знаєте, і, е, але ми е, в тих роках після війни жили дуже відокремлено.
Українці почали масово емігрувати за кордон ще наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. По завершенню Другої світової пройшла третя хвиля еміграції. Вона докорінно відрізнялася від попередніх. Тікали через небезпеку репресій ті, кого в ес ер ес ер називали політично неблагонадійними. Через такий статус вони втратили зв'язок з батьківщиною надовго, аж допоки не помер Сталін і не почалася нетривала відлига. З нею відродилися бодай якісь контакти з Україною.
Контакт з Україною, з Радянським Союзом, то почався властиво значно, значно пізніше, аж десь в шістдесятих роках. Бо вже, знаєте, писали, почали, вже можна було писати листи.
То, знаєте, то була залізна та завіса, але вона не була така, щоб не перепускала інформацію. Ми мали добрі інформації, ми, себто моя генерація, особливо ті листи, навіть і послання Блаженнішого Йосифа приходили сюди з, з далекого Сибіру. І священників, яких випускав, тоді вже, ось, наприклад, я знаю, що до кількох людей, які зустрічалися з сліпим, були випустили. Так що щодо інформації ми були в доброму стані і знали добре, яку роль відограє сліпий як символ, що єднає Українську греко-католицьку церкву.
Значить, наша церква була переслідувана. Наша церква офіційно була зліквідована. Тому наша церква була в підпіллі, в катакомбах.
Ми знали, що та церква існує, що вона є сильна і що вона згодом вийде на волю, і так і сталося. Так що ми тут, в діаспорі, ніколи не затрачували своєї надії на то. І один з тих оптимістів великих був Любомир Гузар.
Ми, то покоління, ми б тоді були дуже активні. Ми були, так як було сказано тоді, голос мовчазної церкви. Може, не такий ще голосний, і такий чіткий, і так добре опрацьований, що так скажу, щодо змісту, бо ми не, багато не знали. Знаєте, я розумів, чим далі старше, ставав старшим, що, значить, сліпий, він є ув'язнений, що він є на засланні, що він терпить, що не може, взагалі, що наша церква не може діяти, то, то про то зналося.
Саме у цей період сталося нове загострення у відносинах США та ес ер ес ер. Карибська криза шістдесят другого року цілком могла призвести до Третьої світової. Та коли Москва та Вашингтон зайшли у дипломатичний глухий кут, до справ взявся Рим. І журналіст Норман Казенс став одним з головних переговірників між Радянським Союзом, США та Ватиканом. Постійно курсуючи між трьома сторонами, він домігся початку мирних переговорів у Дартмуті. Одним з пунктів цієї мирної угоди стало звільнення Йосипа Сліпого. Щоправда, ціною депортації, але вже у шістдесят третьому Сліпий взяв участь у Другому Ватиканському соборі.
Значить, коли він появився у вільному світі, то справді то була для нас потрясаюча новина, що сліпий витримав всі ті роки, що його остаточно звільнили і що він приїхав до Риму. І то його була перша промова, перша промова на Вселенському соборі. Таке, скажімо, представлення церкви в Україні в тих часах. Блаженніший Йосип виголосив про ріки крові і гори трупів.
Він, коли приїхав, то зворушив цілою імміграцією, діаспорою сьогодні говоримо. І він був такий, що мав певну харизму. Та харизма діяла на нас усіх. Ми відчули, що є людина, яка є сильна, яку не можна ані зламати, ані купити, ні за рублі, ні за долари, як я то казав, і якою можемо ми, українці, тут, у, на, на Росії сущі, гордитися. Ми гордилися ним, що він вісімнадцять років каторги перетримав, і він Для нас був героєм. І ми, моя, моя генерація, молоді тоді ще, ще люди, стали до певної міри воїнами сліпого. Створили таку духовну армію, назвали себе Патріархальне товариство. І він видвинув ту ідею патріархату Української греко-католицької церкви, і ми йому в цій справі служили.
Йосип Сліпий залишався у Римі перші чотири роки після свого звільнення. Але то були роки, сповнені праці. Будувався храм Свята Софія, зводили будівлю католицького університету, безліч зустрічей. Того ж періоду папа Павло шостий іменував його кардиналом.
Інсталяція нових кардиналів двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Врочисто входять всі нові кардинали до Базиліки Святого Петра. Між ними висока постать у білій камилавці наш верховний архієпископ Блаженніший Кир Йосиф, їх еміненція кардинал. Українська група радіє тією щирою гордістю, що наш ісповідник віри дістав винагороду за свої знущання і муки. Тисячі присутніх чують пам'ятні слова з уст папи. Accipe galerum rubrum, insigne singularis dignitatis cardinalatus, ad laudem Dei.
Потому кардинал Сліпий відбув архієрейські подорожі країнами Європи, Америки, Азії і Австралії, щоб зміцнити зв'язки з вірянами, пожвавити церковно-релігійне життя та репрезентувати українську греко-католицьку церкву на чужині. Перший закордонний візит Блаженнішого відбувся у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. В аеропорту Торонто його зустрічали шістдесят тисяч людей.
Літак з блаженнішим патріархом приземлюється на летовищі в Торонті. Червоний килим для великого гостя з Риму. Рядами виструнчились канадійські летуни. Живим символом нескореної України з'явився патріарх, ісповідник Христової віри блаженніший Йосиф. Як сказано, віра твоя спасе тебе. Так і сталося.
Перший раз я блаженнішого Йосифа побачив в шістдесят дев'ятому році, коли він приїхав до Америки. Ну, і там ми його привітали.
Ваше блаженство, ми вітаємо вас як дійсного нашого князя Української церкви. Ми вітаємо вас як новітнього Мойсея, що післав нам Господь у ті трудні часи для нашої церкви і нашого народу.
На летовищі якогось такого особливого враження я не відчув. Я щойно, щиро скажу, почав відчувати враження, коли я бував на богослуженнях.
Дорогі браття і сестри, той скарб, який ви винесли з дому, віру святу, приналежність до своєї церкви, свідомість і приналежність до свого обряду, оте є все ті найсильніші надприродні вузли, які нас лучать, а крім того і наші природні, наша кров і кість, яка нас лучить разом, мусить нас держати, де б ми не були, де б ми не працювали, якими горожанами лояльними ми не були, ми завжди остаємо українським народом.
Я не всюди, але був з ним в багатьох місцевостях тоді. Я так мав трошку нагоду приглянутися, хоча я молодий священик, знаєте, не дуже пхався, бо там були священники, які його були колишні його студенти. Я пригадую прекрасні проповіді до молоді.
Блаженніший Йосиф іде назустріч з улюбленими дітьми і молоддю. Маси народу радіють зустрічю з патріархом, а він, як добрий пастир, радується своїм народом.
Приходять на думку слова Христа, якщо замовкнути, заговорить оце желізо, цемент і каміння. І нехай ті мої скупі слова будуть висловом щирої вдяки за проведені оці хвилини.
Ну і там він почав роз'їздити по Америці. І я не всюди, але був з ним в багатьох місцевостях. Знаєте, дуже цікавий момент. Я вже був тоді парохом на Союзівці, ми не мали церкви. Ще не було церкви. Отже, ми служили на такій поляні. Була гарна каплиця, поляна, а пізніше довкруги такий природний амфітеатр. Ну, розуміється, народу маса. І, але ми приїхали вже смеркало. І Блаженніший проповідував.
Знаєте, надзвичайно така дуже-дуже оригінальна проповідь. Несподівано з'їхалося дуже багато народу. Знаєте, так, що десь там скоренько їздили, десь чаші пожичати і так далі, бо, знаєте, багато було до сповіді людей, ну і до причастя. Знаєте, в нас святе причастя роздається ложечкою. І е, якось не було досить ложечок. Ну і побігли шукати якісь, знаєте, срібні ложечки. Прибігли, принесли, а блаженніший, я пригадую, <laughs> такий, знаєте, момент, е, так подивився на ту ложечку, і каже, та були би хоча ту каву ліпше змили. <laughs> Я не сослужив, але я був близько, я то чув. Знаєте, так, він так дуже спокійно, та були би хоча ту каву ліпше змили. Та й там десь справді зараз, знаєте, ще водою домивали. Блаженніший, між іншим, такий людина культури, який дуже над собою працював. Він мав нагоду вчитися і в першу чергу в Україні, а пізніше поза Україною. Дуже над собою працював, приглядався, вивчав культуру інших народів, вмів повестися. Значить, це, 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 я хотів би я це підчеркнути, бо це дуже важливий елемент. Він був дуже строгий. Супроти людей, які в якийсь спосіб провинилися проти церкви або проти народу, навіть повелися так, знаєте, негарно по-українськи, він відмовлявся подати руку, не подавав руки. Людини, яка не заслуговувала на це.
Проповіді Блаженнішого будувалися навколо однієї великої ідеї – створення патріархату Української греко-католицької церкви. Цю ідею не надто вітали у Ватикані, але тим не менш Йосип Сліпий рушив у подорож діаспорами саме задля об'єднання усіх розріднених церков. Всупереч позиції деяких кардиналів, він почав відстоювати незалежність У Г К Ц, адже був переконаний, що православна і католицька церкви принципово не відрізняються, але доповнюють одна одну. Відтак казав, чвари в Христовій церкві – це не вияв Божої волі, а наслідок людської немочі.
Взагалі, ми так жили, знаєте, е, Канада не дуже знала, що Америка робить, Америка, що Бразилія, Бразилія, що Аргентина і так далі. От не було контакту. Покійний Блаженніший, коли, власне, приїхав, він збудив нас до зрозуміння того, що ми є одна церква, В тій стільки різних країнах, континентах. шістдесяті, сімдесяті, ті його поїздки, то були надзвичайно важливі моменти, власне, такого об'єднання. Пізніше, як було в того ж шістдесят дев'ятого року, було посвячення е, собору Святої Софії в Римі. І це для нас, які жили поза межами України, та Свята Софія то була, так би сказати, ну, заступала е, київські, львівські ті храми, Україну практично.
Посвячення собору Святої Софії в Римі двадцять сьомого, двадцять восьмого і двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року.
Де я поїхав з, то, з групою людей, багато народу з'їхалося, гарне святкування, папа там прийшов на посвячення.
Папа входить разом з усіми владиками до собору і кладе мощі святого Клементія Папи на престіл. Папа молиться, благословить престіл та сідає на горне сідалище. Блаженніший Йосиф, господар цього храму, вітає папу.
Я хотів продовжувати студії. Я, значить, закінчив філософію, але мене філософія аж так дуже не цікавила. Я радше хотів богослов'я. Не було в Нью-Йорку, не було богословської школи, але, будучи там в Римі, я там, знаєте, так поговорив з одним другим і переконався, що я би там міг продовжувати вищі богословські студії. Я попросив владику, він так рад не рад мене на то поблагословив. І я в шістдесят дев'ятому році в жовтні поїхав до Риму. Я там закінчив студії, а в сімдесят другому році я представив свою докторську працю, значить, дістав докторат. Але також е, при кінці студії вступив до монастиря святого Теодора Студита. Коли блаженніший Йосиф повернувся з заслання в шістдесят третьому році, він купив приміщення на монастир.
Не полишати студитське братство заповідував брат митрополита Шептицького, блажений священомученик Клементій Шептицький. Він сам був монахом студитського уставу і відстоював важливість старих правил життя священнослужителів.
А саме молитовних правил чернецтва. Разом з братом вони започаткували перші студитські осередки в Україні. А перед самою смертю у п'ятдесят першому Климентій Шептицький заповідав опікуватися студентським монашеством, облаштовувати монастирі для студитів з відповідними молитовними місцями і устроєм, що відповідає правилам самого святого Теодора. У шістдесят четвертому році поблизу Кастел-Гандольфо, літньої папської резиденції, Сліпий відкрив такий монастир.
Мене, щиро скажу, сама ідея такого молитовного монастиря цікавила. Особливо, знаєте, коли я вже мав тридцять і більше років, я зрозумів, що молитва чи молитовне таке монашество надзвичайно важливе для церкви. Патріарх Йосиф, коли я йому це сказав, що я би хотів йти до студитів, він не був дуже радий. Чому? Він хотів зорганізувати таке згромадження, яке би займалося семінаріями і університетами. І я так відчув, що він <laughs> надіявся, що я також до чого вступлю. Я, не, я мушу ще раз сказати, що я не був противний цій думці того. Але, бачите, мене більше тягнуло монаше життя студійського уставу. Коли, ну, блаженніший рад не рад, але все ж таки підтримав то моє бажання йти до бути монахом студійського уставу. І я пригадую, він таку думку мав, що було би добре для мене післати мене на якийсь час до якогось доброго монастиря бенедиктинського. Бо бенедиктинці мають дуже багато тих елементів, що має наше студійське правило. І Блаженніший тоді е, е, написав до настоятеля тамтешнього в такому селі Меттен на Баварія в Німеччині. Тому що я німецьку мову знав е, з того, що як я був хлопцем в Австрії, ходив до народної школи та й жив там, так що мова не була для мене трудність. Настоятель згодився мене прийняти до того монастиря, але я приїхав до Меттен, там почав своє, так сказати, монаше, монашу ту школу.
І я ж мушу щиро сказати, я дуже їм вдячний, я дуже багато там навчився. Бо справді, хоча це невеликий монастир, там було дуже гарний дух спільноти. Хоча я був чужинець, але вони мене прийняли як брата. Отже, я там був, я думаю, як більш як місяць, як гість. І тоді мене зробили новиком, одягнули вже в монаший одяг і також дали новіціят. Це то є перша ступінь монашого життя. І я тим новиком там був майже цілий рік в них. Доки пізніше Блаженніший мене взяв назад до Риму, і там я вже одержав малу схему. Став вже, значить, формально повно, повноцінно монахом. Ну, але в кожному разі згадка про Метен для мене дуже дорога. Є традиції щодо чернечого життя. Є так звані монастирі молитовні, або те, що тепер дуже часто навіть називають традиційні, де ціле, так би сказати, життя, існування монастиря є скероване на е, молитву. То молитовне правило є побудоване на якій базі? Що три години було моління. Той, той круг молитви, молитовне правило як основа, то саме у Метен, як у нас. Це є типове для так званого традиційного монашества. Як я кажу, що ми живемо і працюємо в монастирі, щоби якнайменше розсіватися, щоби сповняти правило молитовне. То є для нас найважливіша річ.
Традиція молитов кожні три години з'явилася на основі звичаю давньоримських вояків нести варту. дванадцять годин нічного часу вони ділили на чотири варти і змінювалися саме кожні три години. Цю традицію згадує Біблія. У четверту варту ночі прийшов до них Ісус, йдучи морем.
Що то є молитва? Молитва то не є щось. Знаєте, щось, що там я даю Богові або Бог дає мені. Знаєте, таке щось, щось, що можна діткнути, понюхати, десь побачити. Молитва – це є спілкування з Богом, але це є дуже особливе спілкування, бо Бог є той, хто сотворив світ. Нічого в світі нема без Бога. І коли я спілкуюся з Богом, я визнаю Його всемогутність, Його, що так скажу, цілковиту мою залежність від Нього. І я, але я так, з ким я спілкуюся? З кимсь, хто є, першу всього, всемогучий, всезнаючий. Але ще один надзвичайно важливий елемент. Це не є хтось байдужий. Не можна тільки молитися, ну і розумієте, не можна тільки працювати, тільки треба е, тримати рівновагу між працею, треба заробляти, е, треба утримувати себе. У нас є така засада. Ми заробляємо щось працею, скажімо, маємо господарство чи щось. Одна третина доходів йде на утримання монастиря. Одна, друга третина йде, відкладається на евентуальний, може, інший монастир, який треба чи основати, чи допомогти. А третя частина має бути дана е, потребуючим.
Справа є чоловік просить благословення біля вас.
Бог благословить. Коли був покійний блаженніший, він дуже настояв, щоб ми мали корови. Я пригадую, ми мали щось три корови. <laughs> Що було прикріч, клопоти були з тими, з тою худобою. Ми мали вівчі, ми мали кури, ми мали безроги свині. Ми їх плекали, виховували і продавали. І тим собі заробляли на життя господарством.
Я був в монастирі, тоді то були роки вже сімдесяті, і Блаженніший часто мене посилав кудись. Тоді був такий час, що розвивалося таке товариство Свята Софія, релігійне товариство. Блаженніший старався, щоби в наших поселеннях, щоби були наукові центри. Він дуже звертав увагу на науку. Ну, в Римі він організував Український католицький університет вже в шістдесят третьому році, але поза тим він хотів, щоб були філії університету в різних наших поселеннях. Такі філії постали в Англії, в Британії, в Бельгії, в Канаді, в Аргентині, Америці і в Бразилії. І на тому полягала наша праця, наше життя.